Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і ось так починається наша активна субота. Якщо погода сприяє, то зазвичай в суботу ми дуже активні на вулиці, ну а якщо не сприяє, то можна бути досить активними у хаті. Цього разу було сонячно, тепло, навіть спекотно, я б сказала. Андрій прийшов, тож вирішили нарешті навести лад на цій ділянці біля нового паркану. І доки Андрій вивозив залишки паркану, я знімала плющ з рабиці.
Так, і ось так у мене вийшло. Познімала все з забору. І тепер оце треба буде винести.
Але спочатку його потрібно загребти. І поки я тут поралася на пагорбі, то Андрійко тим часом відремонтував наш старий паркан із штакетника і плити, що вціліли із бетонного паркану, який раніше тут стояв, підпер знизу, щоб уже точно до нас не заходив сусідський собака. Але плит на всю площу паркану не вистачило, тому я ще купила металеву сітку з вічком десять на десять, і ми її порізали і поставили знизу.
Так, а зараз Андрій ще спробує доварити сюди защіпку на фірточку, бо зробили тільки під язичок, ну, під защолку, щоб закривалося так, щоб можна було закрити на ключ, то потрібно щось доварити. Ну, а я вибираю камінчики, так довго і моторошно, у відро ношу, складаю в тачку, потім Андрій вивезе. І там оту площу, там, я не знаю, більше п'ятнадцяти метрів точно, так само треба пройти і таке зробити, бо дуже багато каміння попід забором, парканом тобто.
Тут Андрій вже приварив цього язичка, в мене були залишки фарби, то я підфарбовую.
Так, хто гарно працює, той гарно їсть. Взяла дві піци, це хлопцям з ковбасою і з грибами ще одну, і хлопцям, і собі. Будемо обідати.
Але на смачному обіді наш трудовий день не закінчився. Після обіду ми взялися за величезну праву частину. Хоча, щиро кажучи, вона мені здавалась такою величезною, що я не мала надії, що ми її до вечора зробимо. Але, як бачите, тут до нас приєднався ще один помічник, Данилко. І гуртом уже справа пішла веселіше. Данилко то загрібав, то збирав камінчики, то знов загрібав. Я також то збирала, то загрібала. Андрій допомагав все це виносити. Ну і загалом скажу, що першим втомився айфон, розрядився. Камера вимкнулась, а ми ще працювали.
Так, загалом, вчора ми робили, робили цілий день, там майже до пів шостої вечора. І я ще, знаєте, ходила і думаю, блін, ну ми робимо, робимо, вже всі потомились, цілий день роботи, якось, ну, начебто нічого і не змінилося. Але коли подивилась там фотографії і кадри із минулих відео, такі змінилось, і багато що змінилося. Ну, по-перше, тут я вже познімала хміль, що був на е, заборі, на паркані. Повивозили всі плити, кам... ну там, звичайно, ще дрібні камінці залишились, але то вже таке. Загалом в цьому році восени я ще планую тут, ну їх не дуже видно, але тут вишні де-не-де позалишались, то їх повикопувати, щоб вони далі не росли. І також планую, що оцю частинку також перекопаємо і викопаємо. Також вишня, вишня, загалом багато тут вишень, бо мені дуже, до речі, набридли оці якось вона волошка, здається, називається багаторічна. І вона, знаєте, такий прямо <laughs> агресор, <laughs> інвазивна дуже. Вона так розростається і потім не можна вивезти. Я її, здається, тут якийсь один кущик не викопала, залишила чи не додивилась, і вона оце знову так наросла. Тому хочу її звідси прибрати, бо тут все одно, скоріш за все, буде травичка. Ми так дивились, прикидали, що десь от, ну, перед, не перед, за, за цими деревами буде, скоріш за все, починатися підпірна ця стінка. Ну, як я й казала, їх дві тут буде. Порахувала, що висота, на яку нам треба піднятися до забора, це десь півтора метра, і оця ось ширина – це три метра. Тобто десь по, по півтора метра тоді будемо робити такі сходинки. Ну і тут, скоріш за все, що буде просто травичка.
Так що отакі от плани. І дуже сподіваюся, якщо нам вдасться ще залити тут сходинку, ну тобто тут дві треба сходинки залити, одну і потім зверху ще одну, щоб вийти на оцей десь приблизно рівень, як зараз стоїть до дощечка. До речі, дощечка тут стоїть, тому що коли зливи, то вода із дороги, коли машини проїжджають, заливається прямо таким водоспадом до нас у двір. Тому поки що я її не прибираю. А, і до речі, бачите, нам радили вишню підв'язати, щоб вона трішки вирівнялась. Ми її таки підв'язали вон до того стовпа. І вона таки, да, зараз стала набагато рівніша. Поки що так. Так, і на завтра в мене дуже багато планується пересадок з того боку. Отут планую дуже багато. Планую повністю викопати звідси хости, тому що їм тут, вони тут горять, їм тут не місце точно. Також хочу викопати оці два клематиса. Також я їм уже років три чи чотири даю шанс тут рости, їм не хочеться. Ну, їх не викину, поки що їх попробую посадити туди біля рабиці, де шифер. Можливо, вони захочуть рости, то прикриють. І хости, я думаю, що я, скоріш за все, пересаду, пересажу сюди під паркан, щоб оцю дирку якось прикрити. А, і також завтра планую посадити вже цю ялинку. Поки що її просто в горщику поставила, щоб вона звикала до свого місця.
А ще в неділю я пішла до секонду. Помітила, що в мене якось так одні джинси залишились, майже немає чого вдягати на осінь, і вирішила якісь купити собі обновочки. Взяла, здається, троє джинсів, оці перші міряю на манжетах, добре сіли, дуже зручні. А ні, я ж четверо джинсів взяла, ще також кофтинку. Ну, взяла, маю на увазі поміряти. Це другі джинси, сіли також ідеально, дуже мені сподобалися. Треті джинси також дуже класно сіли, але, на жаль, в талії вони були завеликі. То я вирішила взяти перших двоє і четверті навіть не міряла.
Так, прийшла я додому, не показувала там, що взяла тут. <laughs> Так вигрузила кубкою, зараз покажу. Е, так, із того магазину я взяла оцей ось гольф. І взяла такі дві пари е, джинсів. Ну, загалом я їх так показую. Взяла ці, що на манжетах, ну, тут зверху такий, е, як еластичний пояс, і оці що такі манжети. Сподобались мені, як вони сидять, такі прикольні і такі доволі якісні. Потім, а, уже на виході побачила я отаку от, мені колір сподобався, він не знаю, як камера передасть, він такого коралового кольору. Такий виріз цікавий, як я люблю. Ну, загалом, я вже не захотіла роздягатися її міряти.
Але зважила, вона коштувала п'ятнадцять гривень, то я думаю, візьму. Якщо навіть і не сподобається, то це невеликі гроші. А цю я також поміряла там, але я, оскільки міряла на свою сукню, то це так не дуже естетично, то я не знімала. Потім, потім я ще зайшла в інший секонд. До речі, ще дещо я купила там кількома днями раніше, вже попрала, воно висохло. Ну, я думаю, ви вже покажу вам <laughs> на показі. Також зайшла ще там такий гольфік взяла. Ну, типу такий, як цей, тільки цей світленький, а це такий темно-сірий меланж. І також цю кофтину. Цю кофтину я, до речі, вона мені сподобалася ще минулого разу, <laughs> оскільки я взяла три кофтинки мірять, і всі три вони мені дуже сподобались. І, ну, це такий був не найдешевший день, здається, там, не пам'ятаю, близько трьохсот гривень за кілограм. Ну, я так вирішила, що це начебто і забагато мені стільки кофтинок. А потім, ви знаєте, ну, ті дві я вже попрала, покажу трішки пізніше. Не давала мені спокою ця кофтинка, все-таки я вирішила, що її також хочу. Просто в мене є такі вже дуже давні, їм вже, мабуть, більше п'яти років, можливо, навіть десяти. Хочеться щось обновити. Це така без пуговичок, накидочкою. Сподобалося, що і з кишеньками, і ще й з розрізами. Тож, кидаю в прання. Завтра вже буду показувати свій осінній гардероб. Ну, а для вас це буде буквально через мить.
А ні, не через мить. Згідно хронології, вирішила вставити ще, як ми, ну, тобто Андрій замінював петлі на шафках. В минулому відео я їх показувала, що замовила в Епіцентрі, бо мені набридло, як дуже сильно гупають дверцята при закриванні. Були нюанси з тим, що нові петлі не підходили в ті отвори, отвори були завеликі, але враховуючи те, що їх можна рухати вправо-вліво, то ми впоралися з цією ситуацією.
Так, привітики! У мене сьогодні понеділок ранок. Вирішила з вами <laughs> привітатися особисто. Вчора, до речі, не показала. Як ви бачили, Андрій тут ставив нові завіси і... Оп! Вуаля, вони повільно самі закриваються. Клас, я щаслива. До речі, я купувала тільки вісім штук, ну, чотири на кожну, на великі дверки, на маленькі вирішила не купувати. Але ми трошки схитрили, Андрій е, три поставив на е, ці великі двері, і одна залишилася, ну, та, що була без доводчика. І по одній він додав іще на нижній. І в мене тепер усі закриваються. Ось.
Оп, бачите, і не стукають. Ось так. Так що в цьому плані я щаслива. Це я, до речі, ну, не весь час так хожу, я просто <laughs> зазвичай щось починаю знімати після йоги. Тому така в спортивному. Чи маленький анонс. Оце ось тут <laughs> стоїть уже. То вже, мабуть, скоро місяць стоїть, ніяк не дочекаємося. Коли то ми вже цим займемося, це, як ви зрозуміли, перепланування і такий невеличкий ремонт у нашій кухні буде. І я думаю, це вже буде незабаром. На якихось тиждень-другий та й буде. Так, вийшла на вулицю. В коментарях була мені, до речі, порада, щоб я у своїх туйках трішки почистила, позрізала низ, бо на зиму, там, ну, осінь, зима, буде багато вологи, там сніг, дощ, і щоб не було якогось замокання, і це не сприяло розвитку грибкових хвороб, то краще їх знизу почистити. Я думаю, що дійсно це слушна ідея, тим більше деякі туєчки десь там, ну, можливо, ще собака бігала, чи коти, чи я не знаю. Ну, загалом їх треба оці от, такі руді гілочки почистити. І також хочу трішки пообрізати низ, щоб він, ну, принаймні не торкався до каміння. Ну і зараз цим і займемося.
Тож, приступаю до туєчок, і ще, до речі, в мене виникла така ідея, що оті дві туї, що в мене видно із вікна кухні, одна з них уже така дуже велика, вона, ну, велику частину квітника затінює. Так от, я подумала, чи не спробувати з неї зробити нівакі. Тож, цікаво, в кого є такий досвід, я вже дивилась деякі відео, як це робиться, в принципі, не складно. Тут в кадрі Данилко ходив у піжамі, він зараз вдома, бо хворіє. Якось четвер-п'ятницю він просто кашляв, а в неділю в нього була дуже висока температура, тож знову вдома. Тут я обрізаю туї, попутно там ще вибираю яблука, які падають від сусідки. Потім ще за кадром покосила і на вечір планую величезну пересадку. А ще в голові стільки роботи, які, яку потрібно зробити на вулиці, що, щиро кажучи, вже хочеться, щоб випав сніг чи пішов дощ, <laughs> загалом, щоб на вулиці вже нічого не потрібно було робити. Але це, я так думаю, доки втомлена, а потім відпочину день другий і знову за роботу. Взагалі про ідеї та плани свої я часто згадую мультфільм ще радянський старий, і його цитую, що одну ягідку беру, на іншу дивлюся, третю замічаю, а четверта десь мерещиться. Отак у мене із ідеями та планами, вони зазвичай нескінченні. І якщо говорити про те, що, мабуть, кожна людина має якісь залежності, то от в даному випадку я б, мабуть, виділила більше всіх залежність від праці, трудоголізм. Хоча, мабуть, це не найгірша залежність, принаймні корисна.
Я в минулому відео вже казала, що мені дуже подобається оця відсипка із щебня на агротканині. Я навіть не пам'ятаю, чи я в цьому році, ну, мається на увазі за літо, поливала свої туї. Ну, можливо, кілька разів всього, хоча літо було доволі спекотне. І все через те, що от коли там заглянути під агротканину, то там ґрунт зберігається вологий, і це мені дуже подобається. Але зверніть увагу, що це дуже гарно от саме на супіщаних ґрунтах, таких як у нас. Бо якщо земля важка глиниста, то, можливо, і не варто так її закривати.
Так, у мене розпаковочка, отримала новеньку каву. Кава, яку я просто обожнюю і постійно п'ю. Якраз в мене, до речі, закінчилася, була перед цим із лінійки Тафлер Бразилія Могіана. Дуже мені подобається. І от прислали мені новинку до молока. І зараз будемо. Я, до речі, завжди беру в зернах, бо люблю саме свіже змелене. О, Боже, як вона пахне. А, значить, аромат шипшина, лемонграс, смак червоні ягоди, шипшина, лемонграс і смородина. Після смак ягідний. Таке будемо зараз куштувати.
Тож, плідно попрацювавши над туйками і зранку, я буду тепер насолоджуватися кавою двадцять п'ять Coffee Roasters. Вже скоро буде два роки, як її вперше спробувала, і це однозначно мій фаворит. Дуже подобаються абсолютно всі види кави, особливо лінійка Тафлер. Я обираю собі тільки зерна арабіки, хоча там є і суміш робуста з арабікою. На замовлення від чотирьохсот гривень безкоштовна доставка. І також з промокодом Олена двадцять п'ять знижка п'ятнадцять відсотків. Посилання на сайт я залишу під відео. На сайті величезний вибір як кави, так і чаю, і смаколиків. Дуже зручно обирати, і консультанти допомагають обрати смак, який вам подобається. А мені подобається з молоком без вираженої кислинки і гірчинки. І особливо вона мені смакує на новій терасі. Із осіннього горнятка, яке я купила в Сінсеї у Одесі. Тож дуже рекомендую цю каву і всім, хто п'є каву зі мною, смачного.
Ну і нарешті діждалися демонстрації. Починаю з цієї блузки. Щиро кажучи, рукав мені не дуже подобається, але якщо його трішки вшити, то ну, можна інколи вдівати. Ці джинси на манжетах коштували близько п'ятдесяти гривень, а ця кофтина, мабуть, гривень сто п'ятдесят. Дуже вона мені сподобалася. Склад сто процентів бавовна. Це та сама кофтина, але з іншою парою джинсів. Вони також коштували близько п'ятдесяти гривень. Наступний образ із темно-синьою кофтинкою. Тут склад п'ятдесят на п'ятдесят акрил і віскоза. Дуже приємна на дотик, і тут я навіть вирішила свою, свою біжутерію повісити на себе. Ну, а ці джинси скоріше літні, ніж осінні, але також захотілося ще й із ними приміряти. До речі, напишіть, який образ вам сподобався більше, яка кофтинка, які джинси. Так що, дівчатка, якщо у вас починається осіння хандра, то гайда до секонду підбирати осінній образ. Чи по бутікам, якщо любите.
Ще в мене буде така до вас невеличка об'ява, яка стосується моєї декупажної творчості. Ну, хто не знає, і недавно на каналі, то я займаюся декупажем, роблю роботи. Вони всі абсолютно індивідуальні, ніколи не роблю повторів. А, так от, всі знають, що скоро вже буде День вчителя. І от я <laughs> побачила в себе цей календар, я його робила на продаж. І згадала, що раніше в мене дуже добре, от саме цю модель і взагалі вічні календарі брали на подарунок до Дня вчителя, тому що це така стильна, красива річ на стіл робочий вчителю, чи в школі, чи вдома. О, <laughs> двічка. Ну, вічний календар, тут місяці змінюються і тут змінюється дата. І також дуже класно, що він іде з органайзером, і сюди можна також поставити там чи ручку, чи олівця, чи лінієчку, ну, загалом якусь річ. Я думаю, що це стане окрасою будь-якого робочого столу. Так що, кому цікаво, то пишіть мені чи в Instagram, чи я залишу там номер, куди написати, в Телеграм чи у Вайбер. А коштує він, до речі, сімсот гривень. Так що дивіться, і ззаду така стіночка. Пишіть, кому цікаво. А, і, до речі, нагадаю, що вже зараз осінь. Я сподіваюся, що я вже буду знаходити час. Кому потрібні якісь індивідуальні ексклюзивні подарунки, то я роблю на замовлення, в принципі, будь-що. Це і скриньки якісь, і ключниці, і Може, я вже забула, що я роблю. Загалом дуже багато чого.
Ну, а це понеділок, четверта вечора, і нарешті я починаю пересадки. Починаю з того, що розчищаю місце під ялинку, але спочатку я хочу викопу-, викопати кілька плющів, щоб посадити їх до арки за хатою. Вже не раз я думала, чим замінити ті клематиси, які упорно там не хочуть рости. Взагалі клематиси в мене ніяк не хочуть рости, мабуть, це таки не моя квітка. І думала, що якщо троянди, то вони забагато місця займають і колючі. Ну, загалом ліани, вони всі такі, ну, дуже агресивні, я б сказала. З однорічниками також не хотілося заморочуватись, і тоді я згадала, що в мене на ділянці росте садовий плющ. І я подумала, що це було б чудово. По-перше, його можна контролювати і обрізати зайве, і, по-друге, він вічно зелений. Тобто зимою також би гарно виглядало. Ось так виглядає зараз ялинка посаджена, і мені тут не вистачає якоїсь мульчі. Ну і далі я переходжу до основної і найважчої роботи. Спочатку викопую клематиси, потім за кадром їх саджаю там, де я казала, в районі, де у сусідки лежить шифер, що якщо вони там раптом захочуть рости, бо якщо не захочуть, я їх вже точно викину, то щоб вони заплели ту сітку рабицю. І тут, як я і казала, хочу викопати всі ці хости, тому що вони тут горять. До речі, початково в мене була ідея посадити тут якісь вічно-зелені кущики і якийсь час тут росли сам, самшити, але росли вони там, доки ми ще тут не жили, і хтось їх викопав. Далі я вже самшити не купувала. Ну, в мене зараз, в принципі, є кілька кущиків, але в зв'язку із вогнівкою, то не хочу їх садити і не хочу вічно-зелені, тому що ми туди часто треба заїжджати тачкою, то хоча б взимку, щоб нічого не м'яти. Тож викопані хости я посадила під паркан, як і казала, а сюди посадила ехінацею і рудбекії, бо на сонці вони дуже гарно себе поводять. Тож це такий початок нового квітника. Дуже сильно сьогодні втомилася, але задоволена роботою. І на цих кадрах буду з вами прощатися. Дякую, що додивились до кінця. І для тих, хто чекає, буде ще і поезія. Людмила Галінська. Я осінь осіння, далека, колишня, я маю у серці мільйон таємниць. Нескладена казка і мрія торішня, маленька чаїнка в заварці зіниць. Я осінь осіння, руда і в веснянках, танцюю із листям, збираю дощі, капризна й примхлива, як справжня панянка, але до душі, я тобі до душі.